Всім привіт, хто зайшов на канал і хто підписався, я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я печу цукерки з халвою. Получається, цукерочки дуже смачні і робиться дуже швидко. Для цього я взяла муку, розпушувач, вершкове масло вже м'яке має бути, от такої консистенції. І зразу сюди у миску. От таке м'ягеньке. Сюди додаємо 2 жовтка і цукор. Цукор ванільний теж додала сюди. Сметана. І тут щепотка у мене солі. Все це перемішуємо лопаточкою або вінчиком. До муки я додала розпушувач для тіста. Все перемішала і сюди додаємо муку. Додаємо спочатку половину і все перемішали, а потім вже повністю всю муку. І зараз додаємо теж поступово, тому що муки може йти трохи менше, трохи більше. Все залежить від качества муки. Так що я не додаю зразу. І все отак замішуємо. А потім замішуємо руками, щоб тісто у нас було м'ягеньке і не липло до рук. У мене пішла повністю вся мука. Тісто виходить м'яке і не липне до рук. І зараз ділимо на дві частини.
Присипаємо стіл мукою і будемо розкатувати тісто. Розділила тісто. Получається от таке м'ягеньке, не липнувши, бачите, до рук. І тепер розкатую великий круг 2-3 мм. Товщина тіста примірно має бути. Тісто весь час присипаєте мукою, розкатала круг і ділю на 8 таких рівних кусочків. Поділили і сюди на низ викладаю кусочки халви. Я вже підготовила зарані, порізала на такі маленькі кусочки. І зараз закручуємо. Закрутили і от отут прижали. І так само робимо всі кусочки. І викладуємо на противень. І в нас будуть отакі цукерочки. І так робимо повністю, розкатуємо все тісто і викладуємо на противень. Розкатали все тісто, сформірували. Тепер білок, що у нас остався, змащую всі цукерочки білком і У кунжут. І на противень. І так можна і у чорний кунжут, і на противень. І зараз дороблю повністю все тісто і будемо духовку зарані треба включити. Розкатала все тісто, посипала кунжутом. І зараз у мене вже розігріта духовка, 180 градусів має бути, примірно 20 хвилин. До злегка розового такого золотистого кольору. Цукерочки наші вже готові, вибрала тільки з духовки, випікалися рівно 20 хвилин. І подивіться, яка красота і смакота. Халва у нас всередині не розтікається. Ви вибираєте улюблену вам начинку, яка вам подобається. І для діток це буде дуже смачні цукерочки. І ще раз вам дякую, хто підписався, хто дивиться відео. Дуже вам вдячна.